Друзі, всім привіт! Хочу показати вам, який автомобіль ми придбали для нашого замовника. Це у нас Renault Megane три, дві тисячі дванадцятий рік. Комплектація BOSE, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, сто тридцять кінських сил. Автомобіль з чесним рідним пробігом двісті тринадцять тисяч. Оригінал. Автомобіль купувався на європейському аукціоні. Саме автомобіль пригнаний з Франції. І, до речі, автомобіль по кузову у нас без жодного підфарбування. Лакофарбове покриття виглядає дуже добре. Автомобіль навіть не полірований. Зроблена легенька хімчистка і все. Автомобіль у нас на ось таких класних сімнадцяти оригінальних босешних дисках. Шильдик Bose. По кузову у нас автомобіль абсолютно без, е, ржавчини, щось такого, сколів, царапин. Критичного немає нічого. Комплектація у нас також іде передні, задні парктроніки. Це вже в нас фейсліфт. Можете бачити, ця діодна полосочка. Парктронічки передні, протитуманочки. От в такому стані. Скло по колу все рідне, це у нас чистий дванадцятий рік. Можете побачити. Окрім лобового. Лобове у нас оригінал, але сімнадцятий рік. Ось такі чорні дзеркала заднього вигляду. Автомобіль приїхав на новій літній гумі. І одразу за проханням замовника ми купили та поставили ось такі нові шини зимові дві тисячі тринадцятого, о, дві тисячі двадцять третього року. І зараз автомобіль їде прям взагалі шикарно. Дорогу тримає добре. Також в автомобілі є датчики тиску в шинах. Показує. Ось так він виглядає по кузову. Арочки, все не побите, все ціленьке. Автомобіль має безключовий доступ. Задній парктронік. Все, абсолютно все працює. Ось, до речі, потім покажу, літня гума у нас загружена, лежить в багажничку. Ось так він виглядає ззаді. Кузов автомобіль дійсно в достойному стані. Колір такий досить цікавий. До речі, це вже другий автомобіль, який ми приганяємо нашому замовнику, саме цьому. І другий автомобіль точно в такому самому кольорі. Попередній був також такий сірий, типу, типу бежевий. Так, по кузову я вам все показав. Ось такі фарки. Фарки виглядають досить непогано.
Давайте пробіжимося. Безключовий доступ працює. Тут можете, давайте зразу задній ряд покажу вам. Задній ряд. Все супер. Комплектація BOSE. У нас є два динаміки. Комбінована шкіра, ось такі світлі ремні безпеки, підстаканнички. Сидіння в дуже гарному стані. Спереді покажу. Фіксатори у нас ціленькі тут, шкіряні карти. Карти виглядають ось так. Чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, електроскладування дзеркал. Ось така накладочка на порогі BOSE. По салончику. Також комбінована шкіра. Стан салону дуже гарний. Педалечки, все у нас. Давайте сядемо, запустимо. Можете бачити двісті тринадцять, чотириста вісімдесят один. Давайте запустимо, так як у нас автомобіль з безключовим доступом. Ці у нас дзеркала розклались. Все супер. Все у нас помилок на приборочці ніяких немає. Двигунчик запускається і працює ідеально. Екологія на місці. Параметри всі в нормі. По форсуночкам, по турбіні, по сажевичку. Також автомобіль має E S P, має систему старт-стоп, регулювання, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з ю ес бі, з Bluetooth, ось така навігація з картами України, старт-стоп. Далі маємо шестиступеневу коробочку передач механічну, керування навігацією. Маємо також е, автоматичний стояночний тормоз. Маємо круїз-контроль. Маємо е, датчик світла, сенсор дощу, мультируль. Ось так зеркало заднього виду з автозатемненням. Музичка грає, так як це Bose, дуже класно. Навіть і хоч включено радіо, але грає реально класно. Приборочку зараз покажу. Двигунчик працює просто ідеально. Запускається на холодну. Також без проблем. Тут у нас повністю всі документи для нового власника. Автомобіль пригнаний, розмитнений, сертифікований, виписаний договір купівлі-продажу вже на нового власника, зроблена страхівочка. Автомобіль обслужений, тобто чекає свого власника. Сьогодні, до речі, приїдуть забирати. Ось такі чорні глянцеві вставочки на панелях, біля ручки ка пе пе, також на картах, сірі на картах вставочки, задні карти також так виглядають.
Абсолютно кожна кнопочка по автомобілю працює. З багажничку у нас покажу. Літня гума Nexen дві тисячі двадцять другого року. Є полочка, не буду витягувати, е, зимову гуму, але є полочка, стеля в гарному стані. Тут у нас, е, є повноцінна запаска, є домкрат, є крючок, є балонний ключ. Тобто автомобіль повністю комплектний. Також до автомобіля у нас іде два ключики. Ось так виглядають. Повноцінно два ключі. Покажу, що вам під капоточку. Ось так у нас виглядає під капоточка. Двигунчик працює ідеально. Витіків ніде ніяких немає, двигун не митий. Акумулятор живенький, нічого у нас ніде не кручено. Антифриз рівні, всі рідини в рівні. Машинка супер. Тому ось такий автомобіль ми знайшли і пригнали для нашого замовника. Скажу чесно, знайти живого Мегана в гарній комплектації з рідним підтвердженим пробігом в плюс-мінус дійсно такому, ну, гарному стані, щоб по кузову без дефектів, усе дуже тяжко. Але ми знайшли, і по бюджету, е, у нас був бюджет набагато більший, ми навіть вклалися в бюджет з запасом. Тому, кому цікаво, можете телефонувати, знайдемо і вам. <laughs> До речі, точно такий самий стоїть, тільки трішки старіший. Так що пишіть, дзвоніть.